Слава Україні, друзі! Героям слава! Дивіться, газова колонка Demrad, турецька. Хочу розказати, що і як. Їй вже 17 років, у нас з 2005 року. Ну, ніде відео нема. Про таку простеньку, без електрики, яка працює. Дивіться. Це є п'єзоелемент. Коли ми повертаємо, зараз вона має бути догори, ця ручка. Догори, аби знайшов газ. Газ знаходить, п'єзоелемент загорається, а це термопара. Термопара, яка йде ось сюди. І потім йде вище, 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 вище до двох датчиків. Ось. Значить, фокусується камера. Ось вам один датчик і ось інший датчик. Перестала тримати термопара. Вже думали купляти іншу. До газу ми не ліземо. Ось, бачите, шланг газу. Сюди ми не ліземо. Ми ніколи туди не ліземо. То є газ. Навіть ось оцей вінтик ми не відкручуємо цю більшу. Оцю таки меншу відкручуємо. То є термопара. Газ не вийде, якщо її відкрутити. Ну і так, оце є п'єзоелемент. Газ уже знайшов. Дивіться, ми зараз. Оп! Загорілась термопара. Чуєте, такий приємний звук іде. Ось. Термопару, якщо вона не робоча, откручуємо і йдемо в магазин чи по інтернету купляємо іншу. Приблизно 20 секунд проходить. Ми повертаємо. О, бачите, все. Термопара не гасне. Ну, фітіль цей не гасне. І ми повертаємо, наскільки нам треба поділок. 1, 2, 3, 4. Ну, 4-5 в основному ми миємося в ванні. Це одне, що я вам розповів. Що є в газовій колонці, яка в мене вже 17 років. Demrad. Зараз обшивка знята, тому що вона не працювала. А не працювала, бо одна з клем на датчику не була вільно зафіксована, не була щільно зафіксована. Прийшлося її зняти, зачистили контакти. Як зачистили? Тканиною всього-навсього потерли їх і з пласкогубцями чуть-чуть стиснули і наділи назад на місце. Ще, якщо перестає гріти колонка, відкручуємо тут, тут, тут.
І ось тут ці дві трубки ми знімаємо. Відкручуємо від води шланги, оцей ззаду шланг один і там інший. Газовий ми не зачіпаємо. Кладемо на якийсь стіл, догори ногами її перевертаємо. Сюди і сюди, як вона буде, звісно, догори ногами. Наливаємо оцет. Тільки оцет, щоб не натік вам на датчик. Дуже сильно закривайте, щоб сюди не натік, бо оцет роз'їдає. І після десь трохи заляли оцту лійкою, і чуєте, воно там шипить, вже працює, і оцет буде аж витікати. Треба так, щоб не текло на мідь, щоб не тік оцет. Побуде півгодини, навіть годину. Почуєте, воно там грає, грає. Перевернули її акуратно, виляли в миску з водою оцет і заляли ще раз свіжий, десь так само на півгодини. Після того, як буде там той оцет, ну вже не буде він витікати, буде грати. Знову виливаєте, промиваєте водичкою, ставите її на місце, відкриваєте, звісно, шланг, кран, щоб воно в ванну потекло вам, витекло багато бруду, і знову користуєтеся років два. Якщо вона забивається у вас, оце солі, вапно від води забивається. Сюди, звісно, вода поступає, сюдою виходить, от гаряча потекла в ванну. Зараз я надіваю кожуха, ну, збираю докупи, от ми її вимикаємо. Дивіться, як тільки газ перекривається, газ, фітіль погас. Бачите, все добре, кран працює. Але щоб газ знайшов, обов'язково має бути ось в такому положенні. Ось. Ми зараз повністю її вимикаємо. О, зняв, кладемо на стіл, на ящик і надягаємо назад кожуха. Газова колонка Demrad. От тут вам, якщо бачите, от бачите, сфіксувалась камера, я думаю, може там щось побачити, які її характеристики. Ну вона без електрики повністю. Без електрики. Без електрики працює. Відповідно, тут є й димар, який йде до того отвору. Просто він зараз знятий, бо вона кладеться, аби її розібрати. Розбирається теж вона не складно. От якось так, друзі. Бачите, фітіль гас. Тепер уже не гасне. От. Demrad колонка. Щоб вас не брали сумніви. Ось збоку характеристики її. Тут вставляємо така ручка. Її треба виймати. Оп! Вона на своєму місці. Ну і ця. Так як вона, бачите, до червоної проволоки.
Ну. О, все, на місці. Бачите, о. Все працює. Якось так. Зараз ще чіпляю комина. О, трубу гофру чіпляємо. І ще раз перевіримо, чи все працює. Так, все зібрано. Бачите, димар. Димар на місці, вставлений гофра. Газ знайшов, зараз ми запалюємо. Як бачите, горить фітіль. І зараз 20 секунд чи менше. І ми пробуємо, чи він не гасне. Якщо не гасне, значить все нам вдалося зробити добре. Оп, гасне. Гасне, значить мало секунд нагрівся цей клапан. Ну, я так думаю, принаймні, що мало. О, все не гасне, бачите. Термопара нагрілась добре, і ми вмикаємо. Раз, два, три, чотири. Значить, потече. Ілля, відкрий гарячу воду! О, бачите. Видно, я думаю, працює колонка, бачите. Все. Все нам вдалося. І нехай вдається вам, друзі, якщо фітіль гасне, щоб ви знали, що термопара. До газу ми не ліземо. Ми тільки от відкриваємо, працюємо над іншим. Нехай всім щастить.